На зв'язку з нами політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, президент Зеленський сказав, що переговори відбулися, були конструктивними, а головне, на чому зосередилися, це можливі параметри закінчення війни, так сказав президент Зеленський. Заслухав доповідь української делегації про переговори і звернув увагу на те, що це перший такий формат за доволі довгий час. Дводенні тристоронні зустрічі. Як ви бачите цей переговорний процес? Ну, тому що минула ніч явно не показувала ані киянам, ані мешканцям Кривого Рогу, ані харків'янам про те, що росіяни налаштовані на якісь нібито переговори. Чергова масована атака, чергові блекаути. Що ви бачите?
Ну, немає ніякого переговорного процесу. Поки Путін при владі, він буде слідувати своїй позиції, що Україна повинна покинути чотири області України для припинення вогню, скоротити армію, ну і відповідно там питання по російській церкві і так далі. Нічого в дійсності не міняється. А чого Україна їздить на ці перемовини? Ну, Трамп же 20 числа сказав, що треба обговорювати ці параметри так званої мирної угоди. Ну так Україна їздить і обговорює ці параметри, тому що, по суті, в дійсності нічого не помінялося. Поки Путін буде при владі, ці всі переговори, хто б там не приїжджав, чи Мединський, чи Грушник, чи хтось інший, вони не мають в дійсності ніякого значення, тому що Путін не збирається припиняти війну.
Так, не виглядає на те, що Путін зацікавлений у реальних переговорах і реальному припиненні війни. Sky News пише, що американці вважають Кирила Буданова козирем України. О, бачите, знов про карти. На цих переговорах. І джерела видання, які консультують американських військових і розвідку, наголошують, присутність Буданова на переговорах оцінюється надзвичайно позитивно. І це єдиний член адміністрації Зеленського, якого сприймають серйозно. Американські військові і розвідка поважають його. От <laughs> персональний фактор, да, чи, як любили казати в радянські часи, роль особистості в історії. Що нам треба за цим бачити? Чи це просто, ну, спосіб, в який там американське медіа Sky News намагалося просто красивше запакувати історію?
Ну, красивше запакувати. Що значить американці когось з нашої делегації <laughs> більше поважають? Яке нам справа, хто там кого тут більше поважає? Тому що Буданов представляє Україну, за ним стоїть армія в першу чергу та спецслужби. А коли за дипломатом стоять армія та спецслужби, знаєте, до слів такого дипломата всі дослухаються, тому що світ тільки так побудований, побудований на силі. Ну, те, що це
Добре слово і пістолет трошки краще, ніж кожен з цих аргументів окремо.
Да. Ну, звичайно, це створює деяку Обстановку, тому що пан Буданов все ж таки людина з досвідом. А коли він там дивиться на кого, то, мабуть, всі там больові точки бачить, які можна застосувати, щоб з людиною зробити щось, щоб привести їх в робочий стан. Ну, тому що все ж таки він людина професійна, займався спецопераціями і так далі. А так основою є армія і спецслужби. Так, наскільки інтенсивно Україна бомбардує територію Росії, це, звичайно, впливає на всі позиції. А так, намагання, ну, знаєте, західна влада, західні медіа теж, знаєте, хитрувато так поводить себе щодо України, починають дробити владу. Ну, тут нам подобається, тут не подобається. Ну, мало ли, що вам там подобається чи не подобається. Є представники держави, є армія, яка за ними стоїть, і спецслужби, які стоять. І тут, звичайно, може бути, знаєте, така дещо наївність знову з боку американців, яка, ну, в принципі, має під собою об'єктивний характер. Тому що американці – це все ж таки конструктивні люди. І американці, вони розглядають переговори як спосіб про щось домовитись. І тому вони думають, ну, раптом у тих не вийшло, а може, у тих вийшло. Тому що вони досі, я думаю, у більшості своїй досі думають, що росіяни конструктивні люди. І що там якісь є, що там немає ніякої шизофренії, що там є чітка установка, що вони будуть просувати виключно порядок денний, який публічно озвучив Путін. І тому може бути такі от повідомлення. А раптом тут українці у чому винувати, не тих прислали на переговори. А раптом тут щось поміняється. Хоча тут більше питання повинно бути до того, що робити з Путіним, і поки Путін в Кремлі буде, це все буде продовжуватись.
Добре, ну і росіяни знову розказують, що хочуть, щоб потенційна мирна угода з Києвом була заснована на так званій формулі Анкориджа. Що це за формула Анкориджа? Ніхто не знає. Ройтерс намагається це пояснити, що все одно вимагає Росія від України поступитися усім Донбасом до припинення бойових дій, а якщо ні, то працюватиме над досягненням своїх цілей військовими засобами, поки переговорне рішення залишається недосяжним. <laughs> Формула Анкориджа, окей, ми її розуміємо так, як те, що Росія не збирається відмовлятися від своїх забаганок, але натомість окремий трек переговорів з американцями – це і оці 800 мільярдів, які мають піти на відновлення України, оцей Prosperity Plan, якісь плани розраховані до 2040 року і таке інше. Для чого нам це зараз?
Ну, це нас розводять, оця Віткофф розводить, називається. Ми вам пообіцяємо що-небудь теоретично, а ви практично зробіть, відступіть з Донбасу. Ну, це все таки розводки, я вважаю. Хоча у цих перемовинах от всплила дуже, в принципі, гарна ідея, за яку Україна, я впевнений, повинна вхопитися, але, звичайно, після закінчення війни, якщо вони це так говорять, це безмитна зона з американцями. Це гарна ідея, тому що якщо Україна буде, наприклад, можливість експортувати товари в США без мит, так не потрібно це ніякі плани, 800, скільки там, трильйони, <laughs> які невідомо будуть, хто це буде давати і так далі. Це гарна ідея, тому що, в принципі, оці так звані дива Південної Кореї, Японії, той самої Європи після Другої світової війни були засновані на тому, що американці дали доступ на власний ринок саме цим країнам. Це гарна ідея, але це розводка, те, що якщо так говорити про це 800 мільярдів. Тим більше я впевнений, що американці будуть вимагати своє виключне право там інвестувати ці гроші, щоб у них була, знаєте, така монополія фактично на інвестиції і багато чого іншого. Тому не існує ніяких цих 800 мільярдів. Це така, знаєте, замануха для того, щоб Україна зробила конкретний крок, відступила з Донбасу. Але я тут не погоджуюсь з тим, що вони тільки Донбас вимагають. Ні, це перемовна тактика росіян. А перемовна тактика росіян, які, коли вони стикаються з якоюсь проблемою, вони починають дробити питання на підпитання. І вони говорять: ну добре, вона і оформлювати це як поступку. А говорять, ну добре, ви тут не хочете з чотирьох областей поки виходити, а давайте тільки з Донбасу. І продають це американцям як поступку. І, ну, звичайно, коли у Віткоффа є бажання слухати росіян з різних причин, я думаю, що там є особисті якісь ще причини, то, звичайно, він починає це продавати як поступку. Тут ніякої поступки немає. Вони хочуть, щоб Україна створила прецедент, коли відступить з будь-якої території, не тільки з Донбаса, потім хитати нашу країну зсередини, звинувачуючи нашу владу у зраді, і обвалювати нас зсередини, а потім захоплювати все, що захочуть. Тому що, ну точно, як тільки ти зробиш перший крок, вони скажуть: ні, вони так не зрозуміли, президент сказав, ну їхній президент, що нам потрібно 4 області, як це написано в нашій конституції. Тому немає ніяких цих формул Анкориджа. Ну, дивіться, я думаю, що приблизно так ця формула Анкориджа могла виглядати. Путін після чергової лекції про печенігів та Ярослава Мудрого міг сказати Трампу: нас цікавить чотири області. Ну, те, що ми написали свої конституції. Ну, Трамп міг сказати там нічого такого однозначного сказати, або, ну, буває, знаєте, така перемовна тактика, коли ти не знаєш, що говорити людині, говориш: я розумію, що це питання дуже, дуже важливо для вас.
Ми вас почули, да, ми вас почули.
Да. І тут раптом і у Путіна одразу ж це перетворюється у формулу Анкориджа. Тому тут немає ніякої формули. Вони могли тільки повідомити про свої наміри, а Трамп міг отримати інформацію від них. А далі вони це починають знову затискувати американців, що начебто вони їм щось обіцяли. Хоча я впевнений, що нічого вони обіцяти не могли. Ну, знаючи, ну, всі вже бачать перемовну тактику Трампа, він же нікому намагається нічого обіцяти, а зі всіх вичавлювати те, що вони повинні йому дати. Тому не існує, я впевнений, ніякої формули Анкориджа. Якщо формула існувала, ну так покажіть, де вона зафіксована в папері.
Так, ну і ще одна історія останніх днів – це оця Трампівська Рада миру, так звана, і пропозиція від Росії, що вони готові розглянути можливість до неї приєднатися, а мільярд доларів так візьміть з тих заморожених активів, які є на території Сполучених Штатів Америки. От Путін намагається розторгуватися тим, на що уже не впливає, чи як ви це бачите?
Ні, тут вони досить тонко діють. От знаєте, я от коли чув, як Путін це пояснює, ну все ж таки на тактичному рівні росіяни дуже потужні перемовники. Ну все ж таки, от школу спецслужб, яку він проходив, там вчать вести перемовини, правильно тиснути на свого візаві для того, щоб отримувати результати. Ну, дивіться, я вважаю, що вони хочуть створити прецедент, коли гроші якісь будуть розморожені, просто розморожені якісь гроші. Далі, там же друге питання є. Вони ж пропонують, а давайте ці гроші будемо використовувати на відновлення зруйнованих територій. Він же не сказав, яких територій. А тобто тут недомовки. Ну, фактично, він пропонує там крила в адміністрації Трампа, які готові там роздерибанити гроші росіян разом з верхівкою Росії, які залишаються за кордоном. І наступне те, що вони хочуть прив'язати, вони хочуть прив'язати американців до легалізації анексії.
Тобто гроші будуть, а вони потім скажуть: ну так це ж на ті гроші, якщо вони там, наприклад, залишаться на, ну там, якщо частина території знаходиться під їхнім контролем, так, ну, наприклад, Крим, давайте вкладайте. Або вони будуть це продавати наступним чином. Як, ну, це така те саме, що вони з європейцями хотіли, коли американці запропонували європейцям за скромні 50% роздерибанити ці активи, які знаходяться на території Європи. Правда, європейці сказали, що ми самі готові це роздерибанити. У нас є тут кому теж попиляти, таких майстрів в Європі теж <laughs> вистачає, тому вони безстроково забезпечили безстроковість заморозки цих активів. Далі вони що хочуть? Це теж таке, знаєте, а давайте разом будемо пиляти ці гроші, і не обов'язково вони підуть, звичайно, на безпосередньо, як вони говорять, відновлення території. Вони хочуть сам факт розморозити активи, а потім вони ж можуть вкладатися у будь-що, в США можуть вкладатися, в інших місцях. Це спосіб, знаєте, верхівки Путіна теж нагрітися на тих грошах, які ще залишились.
Окей, ну і власне, російська економіка не в найкращому стані. У попередньому блоку також перераховували, в яких російських містах зараз блекаути, причому блекаути підбираються вже і до Підмосков'я, що для нас доволі цікаво. І от питання, <laughs> як це називається, якщо ми все одно у війні на виснаження, то от де ви бачите там тонкі точки у росіян, що їх могло би примусити, ну я не знаю, якось інакше оцінювати, що у них все СВО йде по плану?
Поки Путін буде при владі, він буде воювати. Тут, знаєте, війна закінчиться, коли або Путін сканає, або Росія сканає. Я, до речі, судячи з усього, з того, що відбувається, вже більше схиляюся до другого варіанту, ну, якщо його не приб'ють Путіна. Але якщо не навіть якщо приб'ють Путіна, все рівно Росія йде в колапс. А знову чому? Тому що американці витискають їх з ринку нафту де тільки можливо. Американці зараз активно зайнялися арештами цих танкерів, які перевозять підсанкційну нафту. Але ж вони не тільки підсанкційну нафту для Росії перевозили, вони ж і для Ірану перевозять підсанкційну нафту. Те сама одна контора, умовно кажучи. А у американців тут виникає питання, це що Іран же забезпечує дешевою нафтою Китай. Ну, коли американці чують слово "Китай", то одразу ж у них, знаєте, ентузіазму стає ще більше. Ну, плюс там же ще одна історія.
Американці ж, як я бачу, теж хитрувато діють. Вони беруть, арештовують ці суда, а нафту потім продають через американські фірми, наприклад, в Сполучених Штатах Америки чи в інших місцях. Тобто вони фактично займаються рейдерством. За дивним збігом обставинам там спливають спонсори Трампа. Тобто у них там любов з інтересом вже до російської нафти з'являється. І це не залишає російській економіці ніяких шансів, тому що американці не відпустять нафтовий ринок, тому що нафтовий ринок вони забирають під себе для того, щоб тиснути на Китай, для того, щоб створювати важелі тиску на Китай, оскільки з рідкоземельними металами швидко не вийде вирішити питання. А от захопити нафту і контролювати нафту, вони це можуть зробити. І, в принципі, в цій логіці вони і діють. І якщо вони припинять експорт російської нафти взагалі, а Україна тут допоможе своїми ударами по танкерах в Чорному морі, Середземному морі, ну, вважайте, що знаходиться Путін при владі в Росії, не знаходиться Путін при владі в Росії. Їм перекривають просто кисень для існування держави. Вони йдуть по шляху Радянського Союзу. Коли це буде? Ну, подивимось, тому що я от дивлюся, що вони вже роблять. Вони вже, наприклад, вичерпали потенціал монетарної накачки російської економіки. Там вони вже визнають, що вони йдуть в стагфляцію. Тобто, коли і падає економіка, і зростає інфляція. Тобто, скільки вони вже надрукували грошей і влили їх по операціях репо в російську економіку, все, вони вже дійшли до межі, коли будь-який друк грошей, він не призводить до взагалі якихось результатів, він призводить тільки до розпаду фінансової системи. А це, по суті, повторення Радянського Союзу, при тому, що Радянський Союз вже ніхто не бомбардував. Радянського Союзу просто ціни на нафту впали. Радянський Союз не був під санкціями. І на нещастя зараз, велике, слава Богу, нещастя росіян, США в той час не були експортерами нафти. Вони були імпортерами нафти. А тепер все навпаки, ну і тут і Трамп задовольняє в першу чергу інтереси американських компаній. А вони йдуть і забирають частку ринку без будь-яких сантиментів у росіян. Тим більше росіяни своїм демпінгом, коли дають великі знижки на Юралс, обвалюють зараз ціну на нафту. Американцям це теж не дуже цікаво.
Ну, тобто, по суті, бачимо спроби американців, якщо говорити про таку велику світову геополітику, у Китаю є контрольні пакети, умовно кажучи, по рідкоземельним елементам. Натомість американці хочуть отримати козирні карти і контроль за нафтовим ринком, і уже коли цей контроль буде, то там можна Можна виходити на оці двосторонні переговори, бо, як ми і з вами в ефірах неодноразово говорили, ну, навряд чи хтось може вплинути на Путіна сильніше, ніж Сі Цзіньпін. Приблизно так виглядає ця історія. У нас хвилинка лишилась.
Ну, дивіться, я поки не бачу бажання Китаю припиняти війну, тому що їх все влаштовує. І це раз, і тим більше Путін буде готовий здавати все, що тільки завгодно, для того, щоб продовжувати війну. А Китай буде з задоволенням брати. Я продовжую наполягати і знову говорю, що тут головне за Європою. Якщо німці та французи нарешті ухвалять для себе вольове рішення, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати взагалі, і поставлять питання перед Китаєм, що або вони, або Європа, тому що вже, знаєте, більше шкоди від Росії, ніж переваг, то Китай може піти на дезінтеграцію Росії. Він тоді вирішить багато питань, в тому числі, щоб росіяни не створювали небезпеки для Китаю у майбутнього конфлікту зі Сполученими Штатами Америки. Далі це все ж таки стосунки з Європою будуть більш налагоджені. І, ну, в принципі, і так вони будуть отримувати більше ресурсів з Росії, тільки вже без Москви. Це єдиний спосіб. Нинішня ситуація, поки не бачу бажання Китаю щось змінювати, тому що їх і так все влаштовує. І тому що вони розуміють, що якщо зараз припиняється війна України та Росії, то американці всією своєю масою просто натиснуть на Китай. І не факт, що Китай встоїть.
Ну, а це їм якраз і хочеться, цього їм якраз і хочеться запобігти. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.